Welcome to the X-Radio Top ten, a countdown of the week's biggest tracks, driven entirely by your votes. This is where your music matters. Only on your number one music station, X-Radio.
Моє вітання усім, хто зараз слухає X-Radio. До речі, ви знаєте, розпочинається офіційний чарт, який має назву top10. Мене звати Рус, і давайте розпочинати з того, що є головним. Це ваші голоси, які можна віддати за ваші улюблені треки на нашому офіційному сайті. Ну, а де знайти наш офіційний сайт? Дуже просто. Набирай у будь-якому пошуку чи запитай у штучного інтелекта X-Radio Україна. Ну, а ми розпочинаємо з вильоту тижня. Це geonozis і Біляк. Робота має назву «Ніч».
This track is dropping out of the top ten. You're listening to the official X-Radio Top ten chart, the sound of the week's most powerful tracks.
Це був виліт тижня у офіційному чарті top10 на хвилі X-Radio. Geonozis і Біляк, робота має назву «Ніч». Ну а тепер переходимо до головного, до десяти найкращих танцювальних треків цього тижня. І на десятій позиції у нас ykmusic Don't Push the Horses.
Kicking off the countdown, number ten. Five.
Don't push the horses. Don't push what? Don't push the horses. I need a translator. I need a translator. Don't push the horses. Don't push what? Don't push the horses. I need a translator. I need a translator. I need a translator. I need a translator. Don't push the horses.
X-Radio, your number one music station. Your number one music station. Your number one music station.
Don't push what? Don't push the horses.
I need a translator. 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 Don't push the horses.
You're listening to the official X-Radio Top ten chart, the sound of the week's most powerful tracks.
Це була десята позиція за крок до вильоту ykmusic Don't Push the Horses. Ну а голосувати за свої улюблені треки ви можете на нашому офіційному сайті. Набирайте у Google X-Radio. Ну а тепер переходимо до дев'ятої позиції. Тут у нас Pivovarov та Korolova. Робота має назву Fight for Life.
Next up, number nine. Still hot, still rising.
Нагадаю, що кожного тижня о п'ятницю у прямому ефірі ви чуєте на хвилі X-Radio офіційний чарт top10. Ну а свої голоси можете віддавати на нашому офіційному сайті, який дуже просто знайти, наприклад, у Google. Набирайте у пошуку X-Radio. Ну а також хочу нагадати ще й про те, що наш хіт-парад виходить у повторі у суботу о дванадцятій годині дня. Ну а абсолютно усі випуски, які були у нашому ефірі, можна дуже легко знайти на нашому YouTube-каналі, який так і називається X-Radio. Зараз переходимо до восьмої позиції, і у нас тут український співак drevo з треком «Смарагдове небо» у Нокая Ремікс. Восьма сходинка.
Turn it up. Number eight is on fire.
Світанком біля моря, мрійним промінням сонця. All up to you, all up to you. На це хибує більшість, мірність бракує ціні. All up to you, all up to you. Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо загадуй. Я йду назад. Я йду до тебе, я йду назад. Я йду назад. Up to you, up to you, up to you. Мені прислали пісню, немає більше місця в моєму злому серці, давно уже війна. Давай забудем, де ми пробудем всі проблеми. Мені пора на сцену сказати ці слова. Смарагдове небо, смарагдове небо, смарагдове небо, смарагдове небо, смарагдове небо чекає назад, смарагдове небо чекає на завтра.
X-Radio, X Radio,
Я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе, я йду назад.
Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе. Up to you, up to you, up to you, up to you.
Нагадаю, що це десятка найкращих танцювальних треків за версією X-Radio, це восьма позиція «Drevo Смарагдове небо» Унно Кая Ремікс. На сьомій позиції у нас сьогодні опинився Іван Погребняк з роботою Star Voyager, за який ви активно голосували на нашому офіційному сайті X-Radio. Сьома позиція.
Number seven. Let the rhythm take.
Це була сьома позиція, Іван Погребняк і робота Star Voyager. Ну а на шостій позиції у нас ті самі хлопці, які і покинули сьогодні чарт, але з іншою роботою. Це Geonozis і Biliak, дебют у нашому хіт-параді, це трек під назвою Ukraine, шоста позиція.
Six on the chart, number one. Listening to the official X-Radio Top ten chart. The sound of the week's most powerful tracks.
Нагадаю, що це був дебют сьогодні у нашому хіт-параді Geonozis і Biliak з новою роботою Ukraine. Ну і перед тим, як ми дізнаємося п'ять найкращих танцювальних треків за версією X-Radio у топ-чарті top ten, я пропоную дізнатися і про нові треки. Хто у нас сьогодні у потенціальних хітах? Це, до речі, гурт tvorchi з роботою «Буває» Унно Кая Ремікс. Давайте заслухаємо, якщо подобається, обов'язково голосуйте на нашому офіційному сайті X-Radio.
Attention! It's a new arrival on the X-Radio Top ten.
У твоєму не рятує алкоголь. Ти сьогодні знову сама. Буває, буває, зруйнувала довгий роман. Буває, буває, буває.
Буває, буває, буває.
X-Radio, your number one music station. Your number one music station. Your number one music station.
Не моя вина, не моя вина, сльози на очах, сльози на очах, ти тепер одна, ти тепер одна, я тепер один, я тепер один, сльози на очах, сльози на очах, не моя вина, не моя вина, уночі ходи, уночі ходи, себе загуби, себе загуби. Печаль на межі. Ти сьогодні знову сама. Буває, буває, зруйнувала довгий роман. Буває, буває. У твоєму серці лише лід, почало боліти знов.
We're back. This is the X-Radio Top ten, your number one music station.
Нагадаю, що це був потенційний хіт tvorchi «Буває Унокая Ремікс». Також хочу зауважити, що на нашому офіційному сайті на сторінці top десять ви можете подивитися на усі потенціальні хіти і віддати голос за той, який вам подобається найбільше. Ну а зараз пропоную дізнатися, хто у нас увійшов до п'ятірки найкращих. П'ята позиція – це CamelPhat, Elderbrook і робота має назву «Cola», не без участі українців, ARTBAT Remix. П'ята сходинка.
Number five. Holding strong with pure energy.
X-Radio, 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 X-Radio.
Got ready for the night in.
Хочу звернути вашу увагу, що на минулому тижні хлопці, які посідали першу позицію, сьогодні займають п'яту. Це CamelPhat і Elderbrook Cola ARTBAT Remix. На четвертій позиції у нас український діджей The Budchuk з десять двадцять шостого вересня. Raja і Jamala з треком «Zorya». Я вдячний за ваші голоси. Хочу нагадати, що цей хіт-парад виходить у прямому ефірі щоп'ятниці о вісімнадцятій з повтором у суботу о дванадцятій. Ну і головне, не забувайте, що також наш хіт-парад можна слухати у Ютубі. Там теж нас знайти дуже просто, набирайте у пошуку YouTube X-Radio, обов'язково ставте свої лайки, підписуйтесь на наш канал. Ну а на цьому наш чарт офіційно завершено. Ми з вами почуємося з підсумками голосування рівно через тиждень. Ну а я бажаю вам вдалих вихідних.
X-Radio Top ten. Done for now. But back next week with more chart-topping energy.